Всім привіт, мене звати Назар.
А це Тарас, і це подкаст «Чумаки».
І це не тільки подкаст, і не тільки про біг, і це останній запис третього сезону.
Номер 50, там якийсь 60, плюс-мінус.
Ось, я просто <laughs> тут... От, ми будемо зараз такі короткі підсумки, побажання, всяку таку штуку проговорювати. Дуже недовго, ми не будемо багато часу займати.
Давай одразу вони вийобуються. Результат кропіткої роботи нашої і нашої команди стоїть он на столі.
Та одному з напрямків, в якому ми працюємо, до речі, що важливо. Тому, і це також заслуга, яку завдячую вам, блядь, я прям запіздівся вже, давно не говорили, sorry. Також це ваша заслуга, і чому ми безмежно вдячні, це премія від мого аудіо «Слушно», де ми взяли призове місце в виборі редакції в рубриці «Спорт». Як це неочікувано звучало, в принципі, ось.
За що вам і дякуємо. А також дякуємо кому?
Так.
Nenza Films?
Nenza Films, дуже дякуємо за те, що хлопці протягом останніх декількох сезонів з нами допомагають, пишуть нас, роблять наше обличчя, звучання прекраснішими, також наших гостей. Ось.
Дякуємо друзям, батькам, рідним, коханим і <laughs> якби last but not least самим собі, що ми це робимо.
Ми от рахували з Тарасом, що ми записали 18 епізодів, з яких, по-моєму, тільки два, де ми були двоє, типу тет-а-тет спілкувалися з Тарасом відкрито. А інші це все з нашими гостями, співведучими. Ми також завдячуємо їм, тому що в певній мірі вони донесли якісь нові цінності, ідеї, бачення, прозріння, негатив, хуйню. Але в певній мірі це, типу, важливо.
І відповіли на ті питання, що нас турбували, і ми дуже хотіли отримати на них відповіді.
Ось, але відповіді на всі питання ми не отримали, і тому у нас буде четвертий сезон.
Тому... <laughs> Да.
Та, у нас трошки вектор дійових осіб, дійових людей в кадрі буде збільшуватись. Ну, мається на увазі не збільшуватись кількість людей, а збільшуватись кількість тем і спектрів в спорті, тому що ми розуміємо, що ця тема доволі велика, неосяжна, і тому будемо трошки більше заходити на інші спортивні дисципліни. В принципі, ми до того це робили, але...
Да, а поки ми візьмемо паузу, відпочинемо, наберемо сили, підготуємо все, щоб четвертий сезон стартанув не знаю, одразу зі старту класно, якісно, круто і почав...
Ну, все як завжди.
Так. <laughs>
Ось, але буде велике прохання до партнерів, рекламодавців і людей суміжних, які зацікавлені, щоб бути представлені або тут на столі, або щоб ми своїми ротами вимовляли і публічно говорили, який прикольний у вас продукт, якщо він, звісно, прикольний, це перше має бути. То в нас є медіакіт, ми готові з ним ділитися. Якщо у вас є запит, можете писати нам в Telegram або де вам буде зручно, на пошту, і ми поділимося, тому що ви розумієте, що щоб це все працювало, ми залучаємо велику кількість часу і коштів в меншій мірі. Тому дуже прикольно, коли ви голосуєте грошима в підтримку нашого проекту. Ось, і тому будемо вдячні, якщо ви долучитесь до четвертого сезону, типу, в якості нашого партнера, надійного партнера.
Бо це для нас буде цінно, що ви вірите в нас, бо як мінімум вже є докази того, що ми робимо все круто. І ще раз хочу наголосити, ми не знаю, казав я про це чи ні, ми досі залишаємося незалежним подкастом.
Ми андердоги такі, як показав цей.
Так.
Вірніше, як сказали, так процитую.
Тому поки йдемо на паузу, чекаємо ваших пропозицій. Сподіваємося, що всі ви трошки засумуєте за нашим контентом. А ми поки побігаємо, бо ми давно не бігали так, щоб кайфанути.
Це недавно з Тарасом просто щось сидимо двоє такі, я кажу: Тарас, знаєш що, я просто хочу бігати.
<laughs>
<laughs> Тарас такий: я теж.
Да.
Але в нас, якщо раптом ми не припиняємо існування в якості нашої офлайн бігової спільноти, середовища бігових дилетантів, кожного четверга і кожної суботи в нас є відкриті пробіжки, де ви можете долучитися, є для...
У Львові, якщо хтось, ну, трошки не...
Та у Львові, але також є можливість, типу, проведення подібної штуки в вашому місті. Типу, також це відкрита пропозиція, яка також є у медіакіті, де ви можете ознайомитись, типу, або з нами проговорити про це. От, також є окремо ще в нас Patreon, buymeacoffee, де ви можете нас підтримати. Є різні опції на підтримку в плані, де ви також можете докластися або не докластися. Не знаю, типу, в принципі, вибір за вами, але ми б дуже хотіли, щоб ви долучились. Також не забувайте, це мало бути першочергово, я перепрошую, про збори. Ви бачите, що зараз відбувається, наскільки ворог став активніший. Будь ласка, долучайтеся до всіх зборів, які ви бачите, репостите, донайте, шерте, прикріпляйте лінки, коли робите репост, піздець, як важливо. Ось, в свою чергу, а це, певно, вже буде, я буду мати скоро там один збір, тому буду просити долучитись. Тарас, в принципі, вже про це знає, але ніколи. Та, в принципі, навіть якщо не я, до інших долучайтесь, типу, бо це піздець як важливо, бо за рахунок Збройних сил України ми маємо можливість зараз писати, доносити важливі цінності спорту, дисципліни, там, балансу вашого психологічного стану і дотичних речей.
Ось тому, ось так. Тому це першочергове з того всього, що ми сказали, донатьте і підтримуйте нашу армію.
Що, бігати ми точно будемо. Це 100%. Відпочивати ми будемо. Можемо повихвалятися. Ми за цей сезон зробили два крутих проекти.
Да, два супер крутих проекти, причому, що вийшло воно також, як завжди, спонтанно. У нас, в принципі, як і ми робимо спонтанні речі.
Ми зробили свій біговий кемп, де запросили професійного тренера, та, що була гостем нашого подкасту.
Аню Абдулову.
І зібрали людей, якраз бігових дилетантів. Ну, не всі були дилетанти там, але в основному, типу, ми зібрали тих, хто тільки почав бігати, і Аня там поділилась, як правильно бігати, не скалічити себе і пробігти свій перший півмарафон, марафон або будь-яку дистанцію, яку ти хочеш, типу, так, щоб отримав задоволення.
Ну, от якби це не звучало, нас просто часто дають запит на рахунок тренера, на випадку можемо рекомендувати Аню. Ну, бо просто часто прилітає це питання, це такі якби підсумки, тому рекомендуємо Аню як хорошу професійну тренерку, яка допоможе вам вступити на цей біговий шлях.
І до кемпу ми долучили велику кількість партнерів, що допомогло нам зібрати класний стартовий такий пакет, назвемо його, типу, учасники кемпу.
Стартовий пакет та
Було півко, водичка, спортивна, енергетики, кава.
енергетики,
<laughs>
кава. Також завдячуємо Пумі, якби це, тому що це перший з великих брендів, який нас повірив і підтримує. Типу, дуже наш низький <laughs> уклін, типу, і подяка, тому що це дуже важливо для молодих проєктів. Це не тільки спортивних, а загалом, типу, щоб, як тільки ви бачите, долучитися підтримкою, там, не знаю, лайком, коментом, чи навіть тим самим донатом, якщо людина має таку потребу, принаймні про це комунікує. Тому що, ну, ребят, це піздець як важливо, чесно. Я згадую, як, типу, якщо ми вже з Тарасом дійшли до четвертого сезону, я розумію, типу, але це було на вольових, <laughs> таких, типу, витягували. І, в принципі, цінуйте креаторів україномовних, тому що, насправді, їх стає більше, це дуже прикольно. Власне, от ми якраз на премії з багатьма познайомились, але все ж, як багато хто казав, типу, дуже мало, наприклад, в нашій дисципліні спорту, в якій ми були представлені, було 7 чи 8 учасників зі всієї України. Типу, друзі, ну це, чесно, дуже мало, це піздець як мало, типу, то в плані. Середовище дуже дружнє, відкрите, але водночас мале. Типу, я не знаю за YouTube спільноту, бо ми туди тільки активно дориваємося. Ми, ну, швидше тому, ми швидше це позиціонуємо як подкастери, типу, в даному випадку в проєкті «Chumaky», конкретно в онлайн активностях.
Ось, тому створюйте, підтримуйте. Якщо комусь потрібна якась порада, можете звертатися.
Нам уже є що розповісти.
Та плюс, ми вже радили хлопців з Nenza Films, які можуть вам допомогти в записі ваших аудіо чи відеопроектів, типу не тільки подкастів, а загалом.
Плюс супер багато тем, котрі можна, ну, на котрі не існує інформації української взагалі. Тому якщо ви плюс-мінус і маєте якусь там відношення чи дотичні до того чи іншого, типу, аспекту життя, не знаю, там будівництво, будь-що, типу, да, типу, беріть, робіть зараз саме цей час замістити російськомовний контент україномовним.
Ну, у вас є хобі, та, типу.
Робіть, не соромтесь, давайте більше інформації, діліться, бо іноді залазиш щось пошукати в ютубчику, не знаю, огляд на якусь техніку, на, не знаю, ну, коротше, я навожу те, що я шукав нещодавно. Техніка, годинники, блядь, та просто будівельні якісь матеріали. Ти дивишся, типу, сантехніка, нічого немає україномовного, а дивитися контент кацапською бісить, і її треба витісняти з нашого медіапростору і робити більше україномовного контенту і закохувати людей, і ну, так, лагідно змусити людей споживати його і переходити на рідну мову.
Ну, навіть я вже навіть казав не лагідно, типу, бо трошки вже, ну, особисто це моя суб'єктивно, трошки вже починається набридати, але все ж. Друзі, тому творіть, придумайте, створюйте зараз дуже багато. Ми ще вкотре повторимо ніж, навіть в плані, якщо ми говоримо про спорт, то в плані... Це приклад того, бо, наприклад, ми в даному випадку представляємо біг, типу, що якщо ми змогли, типу, в принципі, і ви зможете. Типу, от такий цей просто...
Давай ще розкажемо, до речі, про другий проект.
А другий проект, а я цей.
Трохи відійшли. <laughs>
Ми, оскільки ми є біговими інфлюенсерами PUMA Ukraine, нас долучили як організаторів до створення кемпу, де було представлення
Нової лінійки одягу для трейлранінгу, для походів, хайкінгу Puma Seasons.
хайкінг.
І от ми зробили Puma Seasons Camp. Якраз на момент виходу цього випуску вже буде багато матеріалів в інфопросторі, і ми можемо точно сказати, що ми долучили до того
Так, я думаю, ви заціните, бо тому що насправді навіть в таких проєктів є, ну, з брендами. Великий респект Пумі, насправді, і людям, які дотичні до створення цього, тому що подібних проєктів нам бракує, і це прикольно, що ми створюємо, ну, чесно скажу, з власної аналітики, з тим, що я дивився, досліджував, практично небагато країн, типу, навіть про щось таке подібне взаємодіє, чи говорить, чи транслює, а ми зробили прям трьохденний кемп з походом, з бігом, з відновленням, зі всіма штуками, прям з тестом в реальних умовах екіпірування.
майже нереально.
Ну, насправді, то, що я дивився просто подібну штуку, я бачив лише в Швейцарії, по-моєму, та?
Ну, взагалі, та, в якійсь скандинавській країні, не пам'ятаю, чи в Швеції, здається, в Швеції, да.
Може, в Швеції. Ну, sorry, тупим. Так само і японська Пума презентувала. Тобто, в плані, я думаю, ви заціните то, як доклалася команда, бо крім нас були ще хлопці з продакшену, частина Пума команди, типу, частина ще нашої команди, типу, і загалом. Та плюс всім інфлюенсерам, які долучились. Це дуже прикольно. То, що таким чином відбувається популяризація, і плюс це все створено командою українців, бо часто буває таке, ну, це вже офтопне, що коли знімають щось подібне, залучають якихось там людей за кордону. Типу, щоб це
Чи взагалі це знімається за кордоном і да, транслюється тут, а ми маємо фантастичну природу, ми маємо фантастичних людей, талановитих, що можуть це організувати, котрі мають своє бачення, стиль і вміють його транслювати.
транслюється тут.
І от то, що ми зробили, ми сподіваємося, це піде десь далі розлетиться по пабліках, по інстаграмах, по якимось модним медіа, і побачить, що все це було зроблено в українських Карпатах, бо от як ми з Назаром нещодавно розмовляли, ми комунікуємо з схожими біговими ком'юніті і інфлюенсерами з Європи, то вони взагалі думають, що у нас тут люди не бігають.
Та дуже...
Ну, тобто біга в Україні не існує.
До речі, да, це типа, ну, трошки, можливо, це не всіх стосується, щоб, ну, просто ми не узагальнимо, а типа з тим, з ким ми контактуємо.
Mm.
І просто інколи таке питання, що в Карпатах і можна трейли бігати, і ти такий пишеш, блядь, ну, типу, блядь, ну, да, ми живемо, тут ж Дракула збоку, блядь, тусується, ну, це такі, типу,
Да, до речі, ну, те, хто думає, що у нас, ну, типу, що Карпати в Румунії, в Україні немає Карпат.
ну, вот, і чи, наприклад, там про забіги, про ці самі марафони, півмарафони, типу, і це доволі дивно, і ти просто сидиш, і це ще одна з наших цілей, типу, яку ми собі взяли як проект, типу, ну, верніше, як проект «Chumaky», про те, щоб доносити, типу, піздатість і ахуєнність всього бігового ком'юніті України за кордоном. Тому, та, взяли ми таку нішу, можливо, важку, але, блядь, хтось має це робити. А ми не будемо з Тарасом не привикли харитись на такі штуки, просто нема, блядь, бери і роби.
Це як, да, Приватбанк, беремо, робимо.
Ну, типу, в плані, бо чекати, поки хтось прийде і почне робити замість тебе, це, типу, чисто не наш підхід.
<laughs>
А ще, до речі, може, будуть анонсовані також нові бігові якісь проекти. Типу, принаймні, ми дуже готуємося до багатьох нових штук, бо розуміємо, наскільки цікаво давати якісь нові рішення бігові.
Плюс ми реально сумуємо за бігом. <laughs> Зараз почали бігати більше.
Так.
Якраз в холодний сезон.
І ще питання про мерч. Він буде. Він точно буде, просто ми зараз в пошуках партнера, який зацікавлений в тому, щоб розділити і спільно це створити, тому що ми не маємо на меті створювати прям цілий бренд футболу, щось такого. Типу, нам це не імпонує, нам просто потрібно знайти партнера, який розділить з нами наші цінності, і ми спільно зробимо щось прикольне і задовольнимо, типу, потреби, які...
Да, до речі, якщо є хтось, кого ви хочете, щоб став нашим колаборантом в створенні мерча, то напишіть в коментарях ті бренди.
Та, плюс так само можете написати... Ну, давайте так. Напишіть, який випуск вам найбільше сподобався. Якщо ви дослухали цього моменту, це буде прикольна ачівка. Вот. Ми не рахували, скільки годин ми записували, всякі такі штуки ми не робили, але навіть там люблять, типу, вводити записано там близько, блядь, там 30 тисяч годин, типу, бла-бла-бла-бла-бла. Ось. Що ми тоді з Тарасом закінчуємо, будемо йти бігати нарешті. <laughs>
Прощаємося з вами, але не надовго.
Так, ну я думаю, що давайте так орієнтовно до місяця, бо ми розуміємо, що типу надовго випадати не можемо, бо типу потім нас закидаєте. Типу, пофлексили і пропали. Ні, ніхуя. Ось, тому ще раз всім дякуємо. Дякуємо за довіру, дякуємо за підтримку. І ми надіємося, що ми також це все віддаємо, і в наступному сезоні це буде в рази більше.
Да, слідкуйте за нашими соцмережами, бо ми бігаємо, приходьте з нами бігати. Якщо ми десь кудись поїдемо, також побачите це все в наших каналах, в Інстаграмі або в Telegram-каналі.
Так, і ще один, якщо ми не питаємо вашої думки, не треба з нами ділитися своєю. Це дуже важлива штука.
Дякую.
Дякую.
<laughs> Па-па.
<laughs> Все, всім па-па. Чумаки.